Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую подивитися розклад пасьянсу для знаку зодіака Риби на період з дев'ятого по шістнадцяте липня. Вам пропоную загадати питання, на яке ви хочете побачити відповідь. Якщо воно дуже важливе, то пасьянс обов'язково вам дасть відповідь. Якщо воно має вирішуватися на цьому тижні. Дивимося, друзі, що у вас тут співпало, які значки важливі. Ось планета Місяць. Це якесь нез'ясоване питання або обставини. Ось також у вас череп. Це якісь заборгованості. Може, ви не встигли заплатити якісь квитанції, то треба це зробити, бо пасьянс нагадує. А ось також замок. Ось, друзі, дивіться, замок і ось тривожна звістка. Ось, друзі, дивіться, який чотирикутник у вас тут співпав. І ще дивіться вверх, стрілочки вверх, ось вони, ось вверх. Коли вона вверх, то все має бути добре. Все має бути добре, але зараз є нез'ясовані обставини у вас якісь, на які вам треба звернути увагу. І потім це питання може закритися, але воно стосується, скоріше всього, якихось заборгованостей. Ось. Стрілки, місяць, замок і череп. А ми прямуємо далі, щоб... А це сумна звістка. Вона може бути закрита. Ось. Прямуємо далі для того, щоб з'ясувати. Може, більш детально нам покажуть все, що вас хвилює в даний період. Що чекати знаку зодіаку Риби з дев'ятого по шістнадцяте липня? На що звернути увагу?
Дивимося, друзі, що у вас співпало. Нез'ясоване питання. Знову ж таки, планета Місяць. І ще вона може означати батьківство, тому для кого це важливо, зверніть на це увагу. Може, зараз для вас добрий час, бо зараз планета Місяць знаходиться в своєму знаку, знаку рака. Це вдале батьківство і сімейні стосунки з дітьми. Мечі. Шаблі означають якась велика сварка. То дивіться, якщо можливо до неї не доводити, то краще все вирішувати мирним путем. Начебто більше я не бачу. Може, я щось пропустила, то пишіть потім в коментарях. Тобто ми тут маємо сварку, ось і планету Луна. Може, воно якось пов'язано, бо інших не випало знаків. Ось іще у вас якір. Якір, ось. Це стабільність. Дивіться, не доводіть сварки до стабільності, бо це може вести до непорозумінь і не в дуже вдалих результатів. А ми прямуємо далі. Третій розклад для знаку зодіака Риби на період з дев'ятого по шістнадцяте липня.
Дивимося, які саме співпадають картки. Ось добре здоров'я. У вас співпало. Ось кандали. Це сімейні якісь розбірки, непорозуміння. Та начебто все, друзі. Якась у вас тут присутня тайна, яка іде, вас веде до сварок. Тобто будьте уважні, ось іще сплетні. Це млин, він означає сплетні. Якісь пересуди, обмовлення когось. Ось, друзі, весь пасьянс вам показує якісь складнощі в сімейних стосунках, якісь непорозуміння. І ще ось, дякувати Богові, ось ключик вам на це на вирішення цього. Можуть скластися такі обставини, що ви подолаєте це непорозуміння і все буде добре. Але уникайте всякого роду сплет, сплетен, пліток. А ми дивимося на картах Ленорман, яке застереження і яку пораду для вас. Застереження, карта гора. Якісь такі труднощі, на які ви маєте звернути увагу, і якщо вони від вас залежать, то ви, будь ласка, їх не створюйте. А карта порада місяць. Бачите, у вас скрізь проходить оцей місяць. Карта Луни. Це якесь таке, або я кажу, звернути увагу на батьківство, або якісь недомовки. Ну це порада. Це вам звернути увагу, мабуть, треба на батьківство. І на те, щоб не було ніяких темних справ, ніяких хитрощів і недомовок, і щоб була гармонія в вашому житті. Дякую, друзі, за перегляд, за підписки. Нас стає більше. Будь ласка, діліться моїм відео зі своїми друзями. Якщо воно буде комусь корисно, я буду дуже рада. Тому що іноді хочеться